Будь ласка. Хлопці, чого ви сюди прийшли?
Ви військових не маєте права, по-перше, знімати.
Я в своїй палаті роблю, що хочу.
Ви в своїй палаті.
Я захищаю свої інтереси.
Ми також військові захищаємо батьківщину.
Чого ви прийшли сюди?
Знімати нас не потрібно.
Я не знаю, чи ви військові, може, ви якісь не військові. Документи, будь ласка. Мені щось серце чепило.
Не показуй ніякі документи.
Як то не показую?
Ви покажіть свої.
Я не маю документів при собі.
Ну, бачите.
Їй головного лікаря визвуть, і най головний лікар вам покаже.
У нас є юрист, він складе протокол.
Хто юрист?
Ми як свідки.
Який юрист?
Прибули з юристом з Голосова ТЦК СП.
Чого ви сюди прийшли?
І не знімайте, будь ласка.
Чого ви прийшли до болячої людини?
До болячої.
Людина з інсультом лежить. В травматології поломано.
А чого з інсультом?
Тому що в мене тиск 220.
Ну,
А оце ваше на нозі було, а чому ви зняли?
Тому що я не можу ходити з тим.
і сьогодні ви в СБУ їздили з таким тиском? І в РТЦК їздили з таким тиском?
Так, їздив в СБУ. Де я не їздив, вас не інтересує. Хто ви такі? Ви що? Ви вже дуже багато говорите.
Ні, то ви дуже розумні.
Чого ви сюди зайшли?
Призвати вас в Збройні Сили України.
Чого ви зайшли сюди, будь ласка? Вийдіть, будь ласка. Ви порушите мій покій. Ви мене чуєте чи ні? Представтеся, будь ласка. Чого ви смієтеся? Чого ви сміхаєтеся?
Ми не з вами прийшли.
Чого? То вийдіть, будь ласка.
Не знімайте, будь ласка.
Вийдіть, будь ласка, звідси. Вийдіть.
Виключіть камеру.
Вийдіть, будь ласка, звідси. Вийдіть. Вийдіть. До побачення.